Неділя з власною назвою «Неділя по Воздвиженні Чесного Животворного Хреста». Якщо є окрема неділя, якщо є окрема неділя, то це означає, що праздник великий. Ну, а раз праздник великий, то і відношення має бути більш серйозне до цього праздника. Воздвиження Чесного Животворящого Хреста – великий праздник. І раз придумали по празднеству, по празднестві окрему неділю, треба було зорганізувати, щоб ті люди слухали, щоб вони молилися під час е, цього свята. Ну, тропар кондак залишилося, Христу Твоєму поклоняємося залишилося, ми робимо поклоніння чесному животворному Хресту. А ті читання, які читання вибрати на те святкування? Зазвичай ми звикли, що у Євангелії хрест з'являється у передостанній главі. І те, що ми почули сьогодні, це не остання передостання глава, де ми вже бачимо візуалізований хрест Господній. Те, що щойно було прочитано в Євангелії, і хтось це мав запропонувати колись, а потім ну, церква то прийняла, і потім воно прижилося, і ми кожного року з вами приходимо і слухаємо це. І те слово, яке сьогодні звучить, воно не з кінця Євангелія. Те слово, яке сьогодні звучить саме із середини Євангелія. Євангелія від Марка найкоротше, шістнадцять глав. Те, що зачитав отець Діакон із восьмого розділу. Те, що зачитав отець Діакон, слово про хрест, яке озвучує Божий Син, це Кесарія Филипова. Це північ Святої Землі. Учитель своїми учнями говорить про особливу місію. І описане це у самому центрі Євангелія і не в кінці. Це зараз ми з вами, християни, коли десь в будь-якій країні світу побачимо хрест, о, тут християни, тут, тут свої, йду попрошуся, от іммігранти приходять, думають, пробує там не приймають, пробує там, ну, тут хрест стоїть, якісь тут християни. Скоріше всього я скажу, що я теж християнин, перехрещуся, може змилосердиться, цю ніч буду мати де спати, бо дадуть мені поїсти або ще щось. Браття, сестри, це ми з вами, християни, означаємо, що означає хрест. У Кесарії Филиповій, коли Божий Син каже, хто не бере на себе хрест, не несе, а учні стоять. Як ви думаєте, чи учні розуміли свого вчителя? Навряд чи. Навряд чи розуміли, при чому тут хрест і при чому тут процес носіння хреста. І так ми маємо сьогодні слово не про видимий хрест, який покажеться в кінці Євангелія. До речі, він показався не дуже коротко, на декілька годин. І ми знаємо, що римляни, якщо когось розіп'яли, вони вже на той хрест нікого, от мали римляни повагу, вони вже на той хрест нікого не клали. Це Дикуни двадцятого і двадцять першого століття одною кулею можуть убити декілька людей. А ті такого не робили. От розіп'яли людину на одному хресті, уже другу не клали на нього. І той хрест показався на декілька годин. Але те, що чуємо сьогодні з Євангелія, це є хрест, який уже є в житті Божого Сина і який каже, що хрест – це є процес і його треба нести. Ми з вами звикли на Різдво, на сентиментальні різдвяні піснопіви, які називаємо колядками. І в тих колядках ми кажемо, що як тяжко було родині, яку ніхто не приймав і в яких умовах тяжких народився, і недостойних для народження Божий Син. Що це? Браття і сестри, це що? Це родинний хрест. Родина, яка хоче своїй дитині дати найліпше, не може цього зробити, і та дитина змушена нести ті непрості умови, які пропонує життя. Потім ми звикли, що Син Божий такий дуже сміливий і е, дуже харизматичний, його всі слухають, але не завжди і не всюди слухали Божого Сина, десь він був утікачем. Він фактично не був сприйнятим у Назареті, у місті, де виріс, в ньому, крім теслі, бо він заробляв як тесля руками, не хочуть його приймати, одного разу його хочуть скинути, він втікає, іде геть від них. Це що таке? Це хрест. Браття, сестри, він має учнів три роки. Ми такі промови з вами. Усі, Євангелист Іван Богослов каже, що якби ті всі промови, які сказав Божий Син, написати всі книги світу не вмістили би. Вони всі ті промови мали можливість слухати. Вони побачили всі чуда, які були біля них звершені. І що? Вже спускаються в Єрусалим, вони портфелі ділять. Що це для учителя, який намагається донести, от викладачі, вчителі можуть порозуміти, коли вже ну, все зробив їм, щоб ці діти щось порозуміли, щоб ці діти все прийняли, і діти того не хочуть прийняти, не хочуть розуміти, не хочуться вчити. Це є той процес, про який ми чуємо в Євангелії, у серці Євангелія. Це є те, що невидимо людина проживає у собі і ще не показалося. Хрест – це не те, що вже в кінці показалося. Хрест – це процес, який потім десь пізніше покажеться, бо він набагато більший, ніж ми звикли про це думати або е, сприймати. Знаєте, людину, коли поховали та поклали їй хрест, кажуть, о, тепер у нього є хрест. А то, що людина ціле життя несла хрест, е, можливо, і не всі знають. Як духівники, знаєте, коли людині тяжко, людина де піде? Одній подружці скаже, другій, а потім з'ясувалося, що то і не подружка, бо та ніколи не підтримала. Ціле життя пили каву, дружили, а оказалося, що то і не, не подружка зовсім. Знаєте, що це дуже тяжко людині. І та людина ще себе відчуває зрадженою. І така людина де прийде? До священника, до духівника. І ти ведеш ту людину роками. Потім зустрічаєшся з тою людиною. Людина лишилася жінка сама, вдовиця, має сина. Сина треба довчити. Вона все робить, аби синця довчив. Синця довчив, каже, хочу відкрити свою справу. Мама вірить синові, всі збереження, які має, дає синові. Ну, щось справи нема, він каже, ну ще трошки, ще трошки. Потім приходить такий захеканий, треба би ще десь там позич, будь добре, бо треба грошей. З'ясовується, всі гроші профукав, програв. А потім кримінальні всякі процеси, потім банківські картки заблоковані, напів... Браття, сестри, і потім ся чудиш, чому вона в сімдесят років така, всі кажуть, та така сильна жінка, та така, та така, та ми її помнимо, та така гарна. Як то вона в сімдесят років так виглядає, як стара бабера? І вже бідна, та як так то, то з ним такої, та як такої ся стало? Браття, сестри, у неї хрест. У неї бідної хрест, який вона несла, одиниці знали, там дивилися, ну, бо синця, вона, вона навіть не по... Ганьблюся, каже, я ніколи, то, каже, похворіламся, зуби повипадали. Якби тепер зачіску зробити, людина, яка ціле життя, ну розумієте, то жінка, вона лишається у сімдесят років жін, жінка. Каже, не можу і, і пофарбитися, і привести себе до ладу. Ну, ну як покажуся на люди? Сидить вдома. Браття, сестри, ми читаємо Євангеліє, знаходимо хрест в кінці і думаємо собі, та Божий син, він такий був молодець, він так проповідував, йому так добре було, всі його слухали, всі там падали перед ним. Він такий був популярний, осана йому всяде кричали, в який би будинок не зайшов, там його годували. Він ніс ціле життя хрест. Він ціле життя ніс хрест, на якийсь не жалів або, можливо, комусь і відкривався, но в Гетсиманії плакав і просив, що ця чаша, Отче, найби минула. Ми маємо дуже багато хрестів малих і великих. Ми так собі думаємо, от коли в двадцять другому році почалася повномасштабна війна, всі нас пошкодували, каміони пішли в Україну, всі так підняли. Та у них такий хрест, як такої війна, ну так не було в Європі стільки десятиліть війни. Точно не були передумови, точно не були. В них такий хрест тепер. Боронь Боже, би такої десь було. Браття, сестри, український народ ніс уже хрест дуже давно. В дечому ми винуваті, в дечому, можливо, і ні. Декілька поколінь каденцій політиків не лише обікрадали Україну, але і здавали Україну. Аби ся почала така війна, треба було продавати Україну. І люди, були такі люди, які продавали, на щастя, далеко не всі українці продалися. І тому Україна стоїть. Але треба розуміти, що цей страшний хрест і ті хрести з прапорами, які стоять, це є візуалізація одного страшного хреста, який Україна, народ багатостраждальний носить. Одна із страшних речей, чутливих у світі, це є депортація дітей. Це є депортація дітей. І це вважається страшним міжнародним злочином. Браття, сестри, депортація буває всяка. Ми маємо при наших храмах молодь, з якою працюємо, ми маємо в наших школах дітей, яких катехизуємо. І коли приходить вік юнака-хлопчика, який закінчив школу, батьки хочуть рятувати ту дитину. Що батьки роблять? Що роблять батьки? Не махайте головами. Бо дитина не пішла на схід, дитина йде на захід. Тепер ми мали в групі більше таких дітей. І хлопчик, який прийшов приблизно рік тому назад, він десь прикипів до тої групи християнської. Ми з ним пішли відпочивати. Він каже, я через два тижні буду йти. Я прошу дві речі. Підпишіть мені прапор усі. І посповідайте мене перед тим, як я піду. Уявімо собі батька, якому нема п'ятдесят років, і він відправляє свого сина за кордон. Він розуміє, що він більше десятиліття свого сина не буде видіти, якщо щось не зміниться. Це як назвати? Той батько не переживає. Він що, желіза? Це великий хрест, який несемо ми. Він такий, знаєте, дуже тихий, латентний, десь укритий. Поряд із тими хрестами, які показуються, і поряд із тими страшними сльозами, які ми приносимо, є дуже багато таких хрестів, розвалених сімей, дитячих хрестів. Що нам слово сьогодні Божє каже з середини Євангелія? Ще ніхто не знає, що буде там, у Єрусалимі. Що покажеться Ісус Христос розіп'ятий на хресті. Він каже, уже є хрест, його треба носити. І Господь дуже близько до тих, які несуть хрест.
І це слово, яке звертає до нас через перо євангелиста, днес хоче сказати, що люди добрі. Якщо ми це правильно оцінимо, що переживаємо, проживаємо, як, як хрест, і Господу Богу віддамо цю ситуацію, Бог є з нами. От це те, що бракує багатьом людям. Що попри те, що є хрест, людина дуже скромно, не виставляючи ніде, несе його, проживаючи часто, не виставляючи на показ, має ще зрозуміти, що Бог є дуже близько до такої людини. Господь є дуже близько до тих, які несуть хрест. Бо то є тоді люди достойні перед Богом, аби Бог узяв і помагав. І я би хотів, щоб ми сьогодні, чуючи слово із середини, із серця Євангелія, дуже-дуже помолилися, оглянули наше життя. Знаєте, буває таке, що людина прожила ціле життя, а потім, там, у мене в дитинстві був хрест, я якось то, то пропустила, то то не думала. То був, я би ніколи то, то своїм дітям тепер не допустила. А в дитини був хрест. І хрест та дитина понесла, і ціле життя тут хрест дається в знаки. Ми мусимо оцінити то, що ми... Бо знаєте, е, так виглядає, що ми тут проповідники прийшли, всі мають нести хрест. Усі, часто люди несуть уже хрест і не знають, що вони його несуть. Так от, хотіло бися помолитися з усіма нами, так дуже щиро, з усією Україною, за всі ті хрести, які ми вже несемо, аби ми Господу Богу віддали. Бо нам би треба, аби Господь Бог узяв участь у тому, що проживаємо ми. І сьогодні, знаєте, хрест стоїть посередині. Ми його на це свято так виносимо, аби всі виділи. А коли хрест із боку стоїть? Хрест постійно у куточках нашого життя є. Постійно. Ми його не виставляємо все. Деколи його треба виставити, деколи треба робити визнання. Це час, коли ми перед Господом маємо виставити свій хрест життєвий і казати: Господи, з тобою і тільки так, і не інакше. Ми молимося за ті християнські хрести громадян України, дитячі, юнацькі, дорослі, літні, які потребують Божої участі. І за це дуже, але дуже молимося сьогодні. Амінь.